п'ятнадцяте червня. Четвер. Відстоюйте принцип істини. І Даниїл постановив у своєму серці, щоб він не осквернився столом царя та вином його, тож попросив начальника євнухів, щоб він не осквернився. Даниїла один вісім. Даниїл ще юнаком потрапив до вавилонського полону. Йому було приблизно п'ятнадцять чи шістнадцять років, оскільки в Біблії він названий юнаком. Чому Даниїл відмовився споживати їжу із царського столу? Чому він відмовився пити вино, хоч воно було запропоноване йому за царським наказом? Даниїл розумів, що згодом вино стане для нього приємним, і він питиме його замість води. Даниїл міг би виправдати себе тим, що, сидячи за царським столом і діючи за наказом царя, він не може не послухатися його. Даниїл порадився зі своїми друзями. Разом вони вирішили, що саме собою вино – це пастка. Юнакам була відома історія Надава і Авігу, яку вони прочитали в пергаментних рукописах. Уживання вина призвело до того, що воно полюбилося цим мужам. Вони навіть пили вино перед тим, як увійти до святині, де звершували служіння Богові. Їхні почуття притупилися. Вони втратили здатність відрізняти священний вогонь від звичайного. Увійшовши до скинії з потьмареною свідомістю, вони вчинили те, що Господь заборонив робити всім, хто здійснював для нього святе служіння. Настанови, дані народові, старанно зберігалися. Часто у формі пісень їх передавали дітям, або через спів вони знайомилися із цими Божими істинами. Друге міркування, яким керувалися юні бранці, полягало в тому, що цар перед їжею завжди просив благословення, звертаючись до своїх ідолів як до справжнього божества. Згідно з релігійними віруваннями вавилонян, уся трапеза присвячувалася язичницькому богові. Даниїл і троє його друзів дійшли висновку: якщо вони сидітимуть за столом, де практикується подібне ідолопоклонство, то в такий спосіб зганьблять небесного Бога. Багато що залежало від їхнього рішення. Юних юдеїв вважали рабами, вони здобули особливу прихильність, оскільки були людьми розвинутого розуму та приємної зовнішності. Проте вони вирішили, що будь-яке вдавання, сидіти за столом царя, робити вигляд, що споживають їжу чи п'ють вино, було б відреченням від правдивої релігії та віри. Єврейські юнаки не бажали виділятися, але в них не було іншого вибору, адже в такому разі вони стали б на згубний шлях у дворах Вавилону і піддалися б усяким спокусам щодо їжі та пиття. Вплив розбещення позбавив би їх пильності, вони зганьбили би Бога і зіпсували б свій характер. Тож давайте візьмемо цю історію за приклад і також будемо відстоювати принцип істини.